Так, це суміко товарний посів. Буде у нас з флоксом цього року порівнювати по врожайності. Поля рядом. Агротехнологія однакова. Подивимося, який буде результат. Також міцний, також гарний. Сингента є Сингента. Сингента і Вінниччина як споріднені душі. Але будемо флоксом потрошки просуватися і ми. Хороший соня. Це наш флокс. Як же я його люблю. Приїхали ми до нашого партнера на Вінниччину. По агротехнології в попередньому відео він розказував, що тут робилося. Ну гарненький, гарненький. Так. Які кабани просто. Хороші. Як чистенько все тут. Буде тридцятка, буде більше навіть. На Вінниччині у нас було максимум сорок три. Подивимося, що це поле покаже.